Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Чи зростуть тарифи на воду, як писали радіодиктант національної єдності та як у Миколаєві відновили будівельний коледж після російських обстрілів у 2023 році? Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Після приєднання миколаївських мереж до нового водогону у жовтні 2025 року у місті поступово змінюється якість води. За словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, технічна вода поступово змінюватиметься на питну у кранах миколаївців. Проте, коли це станеться, поки невідомо. Місцева жителька Тетяна каже, на її думку, під'єднання до нового водогону може вплинути на підвищення тарифу.
Я думаю, що для цього є якісь обставини такі, що потребують цього. Я не вважаю це гуманним, але зараз така ситуація, в країні війна, і я думаю, що має місце бути.
Миколаївець Артем впевнений, що після покращення якості води ціна на неї зростатиме, а безкоштовні точки видачі води стануть платними.
Єдине, про що я думаю, що, мабуть, не всі пенсіонери можуть потягнути, тому що я так розумію, що підняття цін – це є причиною вже побудованого водогону, а побудований водогін може бути причиною для закриття безкоштовних точок, які створювало місто по всьому, ну, по території всього міста.
Начальниця абонентського відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал» Наталя Боровик каже, з 2022 року ціни на водопостачання не змінювалися. Станом на 29 жовтня невідомо, чи здорожчає водопостачання, говорить посадовиця.
Тарифи водоканал не призначає, їх призначає НКРЕКП. І це від водоканалу та керівництва не залежить. Від НКРЕКП нічого не надходило, тому ми не можемо зараз сказати, буде підвищення чи не буде.
Також Наталя Боровик говорить, що з 2022 року на 104% збільшилася сума заборгованості за послуги водоканалу.
Сьогодні вона становить майже 243 мільйони гривень. Ми постійно інформуємо наших абонентів стосовно цієї заборгованості та оплати. Їм на поштову скриньку надходять рахунки на оплату, контролери розносять повідомлення про заборгованість. Також постійно ведеться розмова в телефонному режимі щодо оплати.
Також в судах нашого міста знаходяться справи на розгляді щодо примусового стягнення заборгованості, але ми наполягаємо кожен раз, запрошуємо наших споживачів не доводити справу до суду і звертатись до абонентського відділу для реструктуризації заборгованості.
Кореспонденти Суспільного запитали представницю Миколаївводоканалу, чи планує підприємство примусово відключати боржників від водопостачання. Станом на жовтень 2025 року таке рішення може ухвалити тільки суд. У Миколаєві 29 жовтня відбулося відкриття Миколаївського будівельного фахового коледжу, що був пошкоджений внаслідок російського обстрілу у 2023 році. Тут облаштували укриття, відновили інженерні мережі та створили умови для повернення до очного навчання. Студентка четвертого курсу Руслана прийшла на відкриття Миколаївського будівельного фахового коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури. Дівчина радіє, адже тепер може приходити на очні заняття та консультації і бачитись з однолітками.
Відбудувати наш коледж – це дуже важливо не тільки для студентів-викладачів, це для всього міста, тому що покоління вони ростуть, дітям треба навчатися, тим більше такі спеціальності, які є в нас, це дуже важливо для нашого міста, для відбудови.
Капітальний ремонт тривав 1,5 року. Працювали французький благодійний фонд «Солідаріті» та Датська рада у справах біженців, розповідає Георгій Бондаренко, директор коледжу. З державного бюджету Данії витратили 400 тисяч доларів для основних будівельних робіт, таких як відновлення вікон, дверей та приміщень коледжу, говорить директор Данської ради у справах біженців в Україні Юліан Закризевський.
We do so by providing support in renovating the buildings itself, but also help to renovate rock shelters to allow operation also during air alerts.
Ми допомагаємо у відновленні будівель, як таких, але також відновлюємо укриття для того, щоб люди могли скористатися ними під час повітряних тривог. І також ми допомагаємо у забезпеченні інклюзивності в цій будівлі.
And we ensure that the premises are safe and accessible for people with disabilities as well.
Голова благодійного фонду «Солідаріті» Матьє Марі Арден каже, протягом 8 місяців у рамках проєкту з відновлення будівельного коледжу облаштували вентиляції, клімат-контроль і повітряне опалення.
Notre organisation, elle a une grande mission, c'est d'être utile aux autres.
Наша організація має головну місію – бути корисними людям.
Et ici, en aménageant cet abri, nous permettons aux étudiants de venir en cours et de poursuivre leurs études, et nous permettons aux habitants du quartier de trouver refuge en cas d'alerte aérienne.
Реалізувавши цей проєкт, ми допомагаємо студентам повернутися сюди та навчатись офлайн. Це дуже важливо зараз. Також даємо можливість жителям, які навколо коледжу живуть, перебувати тут, якщо повітряна тривога триває.
У закладі облаштували протиаварійне герметичне сховище, а також тимчасове, де інколи вже відбуваються консультації та заняття для студентів, говорить Георгій Бондаренко.
У Центральній міській бібліотеці Миколаєва приблизно 50 людей долучилися до написання 25-го радіодиктанту національної єдності. Серед них військовослужбовці, поліцейські, волонтери, викладачі та охочі містяни. Авторка тексту – письменниця Євгенія Кузнєцова. Читала народна артистка Наталія Сумська. Вперше написати радіодиктант національної єдності прийшла дев'ятикласниця Софія разом із батьком.
Текст дуже цікавий, але якось треба було написати кров, а не корова.
Власне, за чверть століття я, мабуть, жодного з них не пропустив. А цього року приємно порадував текст. Я, наприклад, вважаю, що саме такими повинні бути ці диктанти. Адже головне не похвалитися один перед одним, а саме надихнути людей, дійсно змусити їх трошки посміхнутися.
Втретє до написання радіодиктанту долучилася інспекторка відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Миколаївській області Олена Зінькова. Жінка вважає, сила українців у знанні культури та взаємній підтримці.
Для нас це не просто традиція, а вияв нашої спільної позиції, єдність, повага до рідної мови та любов до батьківщини. Сьогодні важкуватий був текст, на жаль, його диктували нам теж не зовсім коректно, але ми справилися, і я впевнена, що помилок не так багато, як могло би бути.
Написати радіодиктант національної єдності до Центральної міської бібліотеки прийшли приблизно 50 людей, серед яких військовослужбовці, поліцейські, волонтери та охочі містяни, розповідає заступниця директора бібліотеки Любов Варюхіна.
Це не просто символічна акція приєднання, це наша думка, це волевиявлення українського народу щодо мови. Бо мова – це історія нації, це культура нації, це серце нації.
У середу, 29 жовтня, текст диктанту під назвою «Треба жити» оприлюднено на сайтах Українського радіо та «Суспільна культура». Результати радіодиктанту оголосять, коли комісія опрацює всі листи. Для росіян облаштовують зони смерті, а для українців – безпечний шлях. На Миколаївщині інженерні підрозділи 123-ї бригади тероборони будують укріплення, споруджують ділянки з пастками для ймовірного російського десанту та закривають автошляхи антидроновими сітками. Бійниці, антидронові сітки над траншейними переходами, місця відпочинку особового складу – все це роблять силами бригади. Коли дозволяє безпекова ситуація, то залучають техніку, в інших випадках копають руками. На місцях потенційно небезпечних для висадки десанту інженери облаштовують зони смерті.
Система інженерних фортифікацій та вибухових, невибухових загороджень, які створюють своєю дією сприятливі умови для заведення противника в напрямку, який нам вигідний, та в подальшому його знищення на рубежах. В ці системи можуть створюватися завали, можуть створюватися створення іскусственних болот, водоймів. От, ми змінюємо гирла річок, створюємо так звані колодці, от, для того, щоб якомога більше завдати шкоди противнику.
Автошляхи також почали закривати антидроновими сітками. Їх називають «безпечний шлях». Матеріал накидують у кілька шарів. Висота дозволяє проїхати пожежній машині. На цій ділянці навіть проводили тести, запускаючи свої дрони, щоб перевірити міцність сіток. Інженерів під час роботи прикривають реби та ППО. Вздовж дороги облаштовують тимчасові укриття, додав Сергій Хоменко. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.